Учениця Балтського ліцею номер два Аріна Мазур стала абсолютною переможницею на всеукраїнському рівні п'ятнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. І за такий вагомий освітній здобуток їй було призначено державну стипендію. Нині Аріна навчається у дев'ятому класі, проте вже давно українська мова і література стали для неї найулюбленішими предметами в школі. Сьогодні вона дякує своїй вчительці Любов Куземко, котра прищепила пристрасть до українського слова та повела у широкий світ філології та літератури. Розповідає, ця нагорода – результат великих особистих старань, а також підтримки вчителів, батьків і друзів. Поспілкувалися з юною мовознавицею і ми, знімальна група «Балінформкомпанії». Аріна, як ти дізналася, що стала стипендіанткою президента України? Які були твої перші емоції?
Я була в захваті, я дуже цього чекала і сподівалася, тому що для мене це рівень і нагорода за мої старання.
Що для тебе означає ця відзнака? Коли ти відчула, що мова і література – це саме твоє?
Ця відзнака дає мені стимул подалі зацікавлено вивчати і дізнаватися про українську мову, а також про українських письменників видатних. Я гуманітарій, мені легше сприйняти і розуміти українську мову і гуманітарні предмети. А по-друге, тому що я завжди проявляла ініціативу до мов, англійська, українська, українська особливо, бо це наша рідна державна література, бо зацікавлена в читанні, люблю читати книжки. Ця нагорода мотивує мене йти далі, не зупинятися, розвиватися в українській мові більш поглиблено, приділяти українській мові якнайбільше уваги і часу.
Як ти готувалася? Як саме це відбувалося, за чиєї участі?
Ну, спершу, звичайно, я поговорила з вчителем, з Любов'ю Іванівною. Вона запропонувала мені взяти участь в олімпіаді, я погодилась. Спочатку це був обласний рівень, обласний етап, там ми вивчали, завчали різні тексти, дуже багато ми писали їх, рядки з віршів і багато всього іншого. Приділяли, я приділяла цьому вечори, дні і дуже багато уваги взагалом. Це було дуже цікаво і пізнавально.
Наполеглива праця протягом кількох років і ось довгоочікувана абсолютна перемога, розповідає з гордістю за свою ученицю вчителька Любов Куземко. Додає, цей шлях був непростим, але зусилля увінчалися прекрасним успіхом та визнанням як учнівської, так і вчительської роботи.
Це був довгий шлях. Аріну я почала вчити в шостому класі. Ми з нею дуже ретельно працювали, а в сьомому класі я взяла її на конкурс, міжнародний конкурс Мовно-літературний учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Ми почали з того, що почали вивчати вірші Шевченка, писати в зошит цитати, виробляти ідеальний почерк. Ми працювали цілий рік. Я не скажу, що ми вели пошукову роботу, адже творчість Шевченка детально уже вивчена і дуже багато матеріалу є в інтернеті. Але ми готувались до конкурсу. Потім в шкільному етапі вона взяла перше місце. Ми були запрошені на обласний етап, спочатку на міський, потім на обласний, і посіли ми в сьомому класі друге місце. Але коли дізналися, що і перше, і друге місце запрошені були на всеукраїнський етап, ми були дуже раді. Але це додало нам ще більше клопоту. Ми готувалися і в сховищах, ми готувалися під час перерв. Я з собою носила ноутбук, і ми постійно писали. Мені подобається, що дитина дуже наполеглива, старанна, ніколи вона не здавалася. Навіть будучи хворою, пила тихенько пігулки і казала, що все добре. Ми взяли участь у всеукраїнському етапі. На всеукраїнському етапі ми зайняли перше місце, але ми ще цього не знали. Ми очікували результатів і вчили вірші Шевченка. Аріна взяла ще участь у конкурсі, який проводив місцевий краєзнавчий музей, у конкурсі на краще декламування віршів Шевченка, і посіла перше місце. І ми дізналися, що в нас ще й перше місце на всеукраїнському етапі. Але цей конкурс – це не конкурс декламування віршів, це дуже складна своєрідна олімпіада з української мови та літератури. Ми поїхали на нагородження, нас нагородили, ми дізналися, що в нас перше, але не з перших. І я думала, що Аріна передумає більше брати участь в конкурсі, адже посіла перше місце, але вона вирішила продовжити роботу. Ми знову працювали цілий рік, ми писали цілі стоси зошитів, ми вивчали цитати. І мета дитини була вивчити досконало біографію Шевченка та всю його творчість. Звичайно, все вивчити не можна, але оскільки Черкаська область знаходиться поруч із нашим регіоном, то ми читали з нею, які рослини використовував в своїй творчості Шевченко, які рослини були лікарськими. Ми вивчали кольори в творчості Шевченка, вивчили його спадок як живописця і продовжували таку ретельну працю. Ми знову взяли участь у шкільному етапі, міському етапі, в обласному і посіли уже перше місце в області. Ми були запрошені на всеукраїнський конкурс. Звичайно, були дуже погані погодні умови. Дитина захворіла, стреси, нерви, але вона не здалася. Дякую родині, яка нас підтримала, тому що така ретельна робота і не поїхати на конкурс, ну просто це було б по відношенню до дитини якось трішечки нечесно. Ми взяли участь у цьому конкурсі і зайняли знову ж таки перше місце. Коли ми поїхали на нагородження до міста Києва, ми дізналися, що в нас найвищий бал цього разу. Дитину нагородили цінними подарунками, планшет, книги цінні.
Творчість Тараса Шевченка, дипломом за перше місце. Але те, що, ми ще, що вона ще стане стипендіаткою президента України, було невідомо. І ось нещодавно я повернулася з міста Одеси, де мене було нагороджено нагрудним знаком Василь Сухомлинський. Така висока для мене нагорода Міністерства освіти і науки. Це найвища нагорода Міністерства освіти і науки. Я дізналася, що в нас іще одна приємна новина, адже для вчителя перемога учнів – це найбільша винагорода. Я дізналася, що Аріна стала стипендіаткою президента України.
Найбільшу підтримку я відчула, звичайно, від батьків, від подруги та е, вчителя, від Любов Іванівни, е, особливо від класного керівника також. Е, вони мене мотивували і казали, що ти, ти точно все зможеш, все пройдеш. Е, і це мені давало стимул. Також я дуже хотіла досягнути якихось вершин, а особливо це дуже почесно в українській мові та літературі. Ціленаправленно йшла до своєї мети, яка для мене була дуже важливою.
Хто або що надихає тебе у вивченні української мови? Можливо, у тебе є якийсь улюблений автор, можливо, поет.
Надихає вивчати українську мову, продовжувати її вивчати, це я сама. Я хочу досконально володіти українською мовою, писати вірші і, звичайно, мене мотивує подалі моє життя, яке, на якому мені потрібно буде скласти ен ем те або зе ен о на чудові бали, поступити в університет мрії. І українська мова є фундаментом цієї мети. Зрозуміло, що мій улюблений український письменник – це є Тарас Григорович Шевченко, Шевченко, і твори, які він написав, я люблю абсолютно всі. Портрети, які він намалював, і малюнки, особливо Катерина, це мій улюблений. Але зараз я говорю саме за Тараса Григоровича Шевченко, але не будемо забувати про інших видатних українських письменників, як Іван Франко, Леся Українка, вони також в моєму серці і завжди відгукуються у мені. Що я хочу порадити іншим дітям, які так само хочуть здобути якихось перемог, то ніколи не здаватися і завжди йти до своєї мети, до своєї цілі. Завжди слухати своїх авторитетів і дослухатися до них. Так, це, для мене це були мої батьки, вчителька. А для вас це може бути будь-хто. Головне, щоб ви їх поважали і розуміли, що їхня думка допоможе вам, і їхня порада в написанні, наприклад, олімпіад або взагалі в подальшому майбутньому. Дотримуйтесь режиму вивчання матеріалу Ніколи не відкладайте на завтра те, що можете зробити сьогодні.
Аріна Мазур – дівчинка, яка не сидить на місці. Коло її захоплень велике, вона старанно поєднує навчання з мистецькою роботою. Полюбляє живопис, написання та декламацію віршів, до того ж професійно займається хореографією. Її часто можна побачити на сцені. Розповідає, творчість надає їй сили та бажання досягати успіхів у всіх сферах життя. Переконана, попереду ще багато цікавого та незвіданого, а тому охоче прямуватиме до нових яскравих горизонтів.
Засівала Україна землю пшеницями, чорну ріллю поранену, болем, кулями, сльозами.
Почуй, Боже, біль народу, допоки живого. Не дай згинуть Україні з простору земного.
Я дуже люблю читати і малювати. Читати для мене це стало, мабуть, якось перемога, мабуть, стала моїм поштовхом у читанні, бо після неї я активно купила собі книжки різних письменників, як і українських, так і закордонних. І за період вже прочитала більше п'яти книжок, тому читання для мене це зараз також відпочинок. Малювання – це творчість також. Я можу щось прочитати, надихнутися і намалювати щось. Зараз дочитала «Тією горою є ви». Це психологічна книжка, яка каже про свої, яка вам розповідає про те, що не треба зупинятися і е, поважати себе потрібно. Щодня я намагаюся себе розвивати, як і в школі навчання, так і дозвілля, читання, танці. Е, Це все формує мене, моє спілкування, оточення, воно все е, формує з мене одну особистість, індивідуальну особистість, якою я є.
Три слова, яким би ти описала свій успіх.
Свою перемогу я, напевно, описала би трьома словами – це старання, наполегливість і результат. Сьогодні я б хотіла подякувати своїй вчительці української мови Любові Іванівни, своїм батькам, подрузі, всім, хто підтримував мене і не давав здаватися, які завжди були і вірили в мене і в мої, і в мою перемогу.
Така значна та серйозна перемога учениці Балтського ліцею номер два Аріни Мазур стала приводом для гордості всієї Балтської громади. Вчителі розповідають, кожна дитина талановита по-своєму, а тому майстерність вчителя – це розгледіти і допомогти прорости зернам таланту і здібностей. Нині Аріну вітають всі – і родина, і вчителі, і друзі, та вся Балтська громада.
Вона у нас самостійна дівчинка, і вона це було її рішення з її вчителем. Вчитель побачив її таланти. Вона з дитинства полюбляла розповідати, читати вірші, і в неї це дуже гарно завжди виходило. І, і вона продовжує розвиватися в цьому напрямку. Це такий дар від Господа Бога. І Дякуємо вчителю Любов Іванівні Куземко, яка також помітила це і почала її підтримувати і розвивати і надалі. За що ми дуже пишаємося і радіємо. Але для мене це була як і, і сюрприз. Я і не зрозуміла спочатку, що у неї є така дійсно почесна грамота і що вона отримує стипендію. Це як і для неї, так і для мене був сюрприз, тому що дійсно приємно побачити, що її досягнення були помічені на, на такому високому рівні.
Аріна у нас дуже креативна е, і творча, е, тому, мені здається, навіть в таких самих складних ситуаціях вона завжди знайде вихід. Е, вона староста нашого класу, тому вона завжди кожного підтримає е, і допоможе, якщо це буде потрібно.
Дуже відповідальна на всіх уроках, вона завжди готова. Часто може допомогти з домашнім і не тільки.
Приклад Аріни для нас, напевно, це щось таке героїчне. Я також беру участь у різних конкурсах, змаганнях. Ми дуже часто їздили з робототехнікою, може, знаєте, займали призові місця. Перше, друге, третє у нас є. Дає, напевно, стимул такий навчатися, дає стимул більш бути активною та брати участь у всіляких конкурсах, олімпіадах.
Хочу побажати великого натхнення, успіхів в надалі в житті.
Аріна дуже завзята, дуже працьовита дівчинка і е, чекали цього, що е, буде. Ну, коли дійсно е, президент підписав указ, то е, було е, враження, е, перше, це гордості, гордості за таку дитину, тому що вона дійсно цього заслуговує. Я як класний керівник взяла їх, вони прийшли до мене в п'ятий клас, е, і тоді вона відрізнялася е, активна, е, працьовита, е, талановита, де потрібно, вона візьме участь. Я вважаю, що вона дійсно заслужила цю нагороду. Ми, як вчителі, ми тільки розширюємо таланти наших дітей. Ми можемо допомогти своїм досвідом, своїм якимось вмінням, але тільки, тільки разом.
Пишаюся своєю ученицею. Вона дуже старанна, вона дуже наполеглива, вона е, отримала такий стимул і так вмотивована стала, що на кожному моєму уроці це просто зірочка. Учні класу бачать, в неї постійно піднята ручка, вона завжди готова. І коли я її запитала, ти вивчила вірш, аж ми ж повернулися з конкурсу, я думала, вона може бути не готова до уроку української літератури. Вона сказала, як я могла не підготуватися до уроку української літератури. У неї завжди виконані домашні завдання. Вона просто дитина на Дуже старанна, дуже відповідальна. Я бажаю їй подальших успіхів, бажаю гучних перемог, бажаю, щоб по житті завжди вона була такою ж, якою вона є зараз. Моя професія – це моя прекрасна доля. Горжуся тим, що я учитель. Працюю не задля нагород, бо найкращий орден мій – це успіхи моїх учнів, теплі спогади, добре слово батьків. Але якщо держава цінує і заохочує, то це дуже приємно. Нещодавно я була на церемонії нагородження в місті Одеса, присвяченому до Дня працівників освіти, і отримала високу державну нагороду – нагрудний знак Василь Сухомлинський. Дякую всім причетним до цієї нагороди. Дякую рідному колективу ліцею номер два, адміністрації нашого ліцею. Дякую адміністрації нашого, нашої міської ради. Дякую рідному, рідній академії неперервної освіти, Департаменту освіти, Міністерству освіти і науки України за те, що нагороджують учителів за їхню щоденну кропітку працю.